Уяви, одного ранку ти прокидаєшся і розумієш, що справді залишився сам. Ніхто не стукає у двері, не дзвонить, у домі не чути знайомого сміху. Це реальність, з якою стикаються багато людей у старшому віці. Але правда в тому, що бути наодинці не обов'язково означає почуватися самотнім. Подумай, ти ж бачив людей сімдесяти чи вісімдесяти років, які досі сповнені життям, активні, щасливі. А інші здаються замкнутими у своїй самотності, сповненими жалю. У чому ж різниця? Не в удачі, а в щоденних звичках і виборах, які вони роблять. Сьогодні я поділюся з тобою шістьма потужними звичками, які можуть повністю змінити твоє сприйняття старіння. Ці звички – це різниця між тим, щоб почуватися невидимим і відчувати себе потрібним. Між просто існувати і справді жити. І найкраще, почати можна вже сьогодні. Та є одна звичка, найсильніша з усіх, яку більшість людей ігнорує. Вона може стати ключем до щасливого, наповненого сенсом життя. Залишайся до кінця, щоб дізнатися, що це. Звичка один – мати щоденний розпорядок. Уяви, що ти прокидаєшся вранці з відчуттям мети. У тебе є причина встати з ліжка і чіткий план на день. А тепер уяви протилежне – день без сенсу, без структури, без мотивації. Яке життя ти обереш? Щоденний розпорядок – це не просто спосіб заповнити час. Це спосіб надати кожному дню значення. Навіть буденний день може бути цінним. У старшому віці легко втратити відчуття часу. Немає роботи, дедлайнів, повсякденних обов'язків. Дні починають зливатися в одне. Та пам'ятай, ти все ще керуєш своїм життям. Розпорядок – це ритм життя. Він тримає тебе в тонусі, дає енергію і наповнює дні змістом. Особливо важливі ранкові звички. Вони задають тон усьому дню. Наприклад, прокидатися в один і той самий час, заправляти ліжко, робити легку розминку, пити чашку теплого чаю, спостерігаючи за сходом сонця. Ці прості дії створюють відчуття стабільності і спокою в мінливому світі. Поглянь на пана Петра, сімдесят шість, річного пенсіонера, інженера. Після смерті дружини він почувався зовсім загубленим. У домі було тихо, дні здавалися безкінечними. Він вставав у різний час, не їв нормально, сидів перед телевізором і думав, куди зникає мій час. Самотність охопила його. Аж одного дня він вирішив – досить. Він почав прокидатися щодня в один і той самий час, виходити на коротку прогулянку, готувати собі їжу і щодня дзвонити онукам.
Результат був неймовірним. Його розум прояснився, тіло стало сильнішим, а дні – осмисленими. Навіть найпростіші речі – поливати квіти в один і той самий час, вести щоденник перед сном, слухати музику ввечері – можуть принести відчуття радості та стабільності. Якщо ти відчуваєш, що дні минають безладно, почни з малого. Склади простий ранковий план. Визнач час для хобі. Спробуй харчуватися за розкладом. Головне – не бути суворим, а бути свідомим. Бо коли ти керуєш своїм часом, ти керуєш своїм життям. Кожен день – це нова можливість надати сенс своєму життю. Звичка два. Рухайся щодня. Одна з найпоширеніших помилок у старшому віці – це перестати рухатися. Так, тіло змінюється, але активність – це майже як джерело молодості. Рух – це не лише про фігуру. Це про силу, ясний розум і збереження незалежності. Коли ми зупиняємося, ми втрачаємо м'язи, гнучкість, енергію. А це впливає на здоров'я загалом. Але гарна новина – не потрібно бігати марафони чи тягати штангу. Навіть проста щоденна активність дає величезний ефект. Прогулянка, легка розтяжка, просто вставати і рухатися кілька разів на день – усе це покращує кровообіг, зміцнює м'язи, підтримує суглоби. Ціль – щоб щоденні справи, як от вставання зі стільця, підйом сходами чи похід у магазин, залишались легкими. Ось приклад: пані Олена, сімдесят вісім. Колишня бібліотекарка. Після виходу на пенсію вона почала менше рухатись. Спершу нічого не помічала. Але згодом навіть дрібниці стали важкими: нахилитись, пройтися трохи довше. Вона подумала, я просто старію. Та після того, як приєдналася до місцевої пішохідної групи і почала робити розтяжку щоранку, усе змінилось. З'явилась енергія, покращилась постава, сон став глибшим. Рух – це щоденна потреба, а не щось разове. Навіть якщо ти маєш обмежену рухливість, завжди є спосіб бути активним. Наприклад, сидячі вправи, акваеробіка, або просто вставати і сідати кілька разів поспіль. Фізична активність також захищає мозок. Вчені довели, рух зменшує ризик деменції. Коли ми рухаємось, ми не тільки зміцнюємо тіло, а й покращуємо пам'ять, зменшуємо стрес, тримаємо розум у тонусі. Не рухався давно? Почни з малого. П'ятихвилинна прогулянка, кілька розтяжок вранці або проста хатня справа. Головне – регулярність. Чим більше рухаєшся, тим легше це стає. І вже зовсім скоро ти почуватимешся сильнішим, енергійнішим і здоровішим.
Якщо ви вважаєте ці історії надихаючими і вони мотивують вас до дії, будь ласка, надайте ваші коментарі, ваш відгук багато значить для нас. Дякуємо за ваш цінний час, а тепер давайте рухатися вперед. Звичка три. Будьте соціально активними. Однією з найважчих частин старіння на самоті є поступова втрата соціальних зв'язків. Друзі віддаляються, члени сім'ї зайняті своїм життям, а ви все більше часу проводите на самоті. Але ізоляція є однією з найбільших загроз як для психічного, так і для фізичного здоров'я. Самотність може бути такою ж шкідливою, як куріння або ожиріння, підвищуючи ризик серцевих захворювань, депресії і навіть зниження когнітивних функцій. Хороша новина – не потрібно приймати самотність як частину старіння. Залишатися соціально активним – це вибір, і це одна з найважливіших щоденних звичок, які ви можете розвинути. Навіть невеликі соціальні взаємодії, короткий телефонний дзвінок, розмова з сусідом або дружній обмін думками в продуктовому магазині можуть вплинути на ваше емоційне благополуччя. Людський зв'язок є фундаментальною потребою, і підтримка відносин має бути таким же пріоритетом, як правильне харчування або активність. Візьмемо, наприклад, пана Івана, вісімдесятирічного вдівця. Після смерті дружини він виявив, що проводить все більше часу на самоті, дивлячись телевізор і чекаючи, поки задзвонить телефон, він говорив собі, що його діти зайняті, що у його друзів своє життя і що він не хотів бути тягарем. Але минали місяці. Він почав відчувати все більше і більше роз'єднаності, і навіть найменші завдання здавалися непосильними. Та все змінилося, коли пан Іван вирішив діяти. Він почав раз на тиждень телефонувати старому другові, приєднався до місцевої групи для літніх людей і навіть записався до онлайн-клубу шахів. Минуло кілька місяців, і він знову відчув себе живим, залученим, потрібним. Соціальна активність не обов'язково означає великі заходи чи вечірки. Це можуть бути маленькі, але значущі контакти, які нагадують, ти частина чогось більшого. Наприклад, надіслати повідомлення, запросити когось на каву або приєднатися до гуртка за інтересами. Головне – зробити спілкування щоденною звичкою. Навіть якщо поруч немає близьких чи друзів, сучасні технології дають безліч можливостей залишатися на зв'язку. Відеозвінки, онлайн-форуми, соціальні мережі – усе це дозволяє взаємодіяти з іншими, де б ти не був. Багато літніх людей відчули, що онлайн-спільноти дарують їм відчуття приналежності, навіть якщо фізично вони самі. Світ сьогодні більш пов'язаний, ніж будь-коли.
Треба лише зробити перший крок. Бо самотність – це не просто відсутність людей поруч. Це відчуття відірваності. І найкращий спосіб боротися з цим – щодня робити крок назустріч світу. Чим частіше ти відкриваєшся до спілкування, тим легше це стає. І раптом виявиться, що навколо тебе є люди, які дарують радість, розмови та відчуття сенсу. Звичка чотири. Тренуй свій розум. Одна з найбільших помилок у старшому віці – дозволити розуму заснути разом із тілом. Багато хто вважає, що з віком когнітивний спад неминучий. Але це не зовсім так. Мозок, як і м'язи, потребує навантаження. Якщо не тренувати його, він втрачає гостроту. Та є хороша новина: ти маєш силу підтримувати розум активним, допитливим і живим. І неважливо, скільки тобі років. Це не про складні задачі чи навчання чомусь грандіозному. Це про маленькі речі, що змушують думати, пробуджують цікавість і відкривають нове. Читання, вивчення нових навичок, настільні ігри, письмо, глибокі розмови – усе це тримає розум у формі. Ось приклад: пані Оксана, сімдесят чотири роки, колишня вчителька. Після виходу на пенсію вона почала весь день проводити перед телевізором. Її розум ніби затуманився. Вона стала забувати дрібниці, де поклала ключі, що планувала купити. І тоді вона вирішила щось змінити. Почала знову читати, розв'язувати кросворди вранці, записалась на онлайн-курс польської мови. Вже за кілька тижнів вона відчула зміни. Її концентрація покращилась, вона стала активнішою, з'явилися нові теми для розмов. Мозок, як м'яз, чим більше використовуєш, тим сильнішим він стає. Один із найкращих способів його прокачати – це вивчити щось нове. Спробуй освоїти інструмент, нове хобі або навіть змінити звичний порядок дій, це змушує мозок створювати нові зв'язки. І справа не лише у ясності мислення. Розумова активність допомагає уникати нудьги та зневіри. Коли ти щось вивчаєш, твориш або вирішуєш задачу, ти відчуваєш прогрес. А це дає сенс кожному дню. Звичка п'ять. Практикуй вдячність і самоусвідомлення. Одна з наймогутніших щоденних звичок – це вдячність. У віці легко зациклюватися на втратах людей, можливостей, молодості, здоров'я. Та коли ми починаємо помічати те, що в нас залишилось, усе змінюється. Вдячність не означає закривати очі на труднощі. Це про вибір бачити добро навіть у складні часи. Проста практика – щодня думати про те, за що ти вдячний, покращує настрій, знижує рівень стресу, позитивно впливає на здоров'я.
Дослідження доводять, ті, хто практикує вдячність регулярно, мають нижчий рівень тривожності і депресії, краще сплять і відчувають більший сенс у житті. І найголовніше, це безкоштовно, легко і займає лише кілька хвилин на день. Згадаймо пана Андрія, сімдесят дев'ять років, колишній пожежник. Після смерті дружини він постійно повертався до спогадів, відчував самотність і думав, що життя втратило сенс. Аж поки він не почав вести щоденник вдячності. Щоранку він записував три речі, за які вдячний. Іноді це були великі речі, наприклад, сміх онуків. А іноді – маленькі, тепла чашка кави. З часом його погляд на життя змінився. Так, він усе ще сумував за дружиною. Але замість того, щоб зосереджуватись на втраті, він почав цінувати те, що залишилось. Самоусвідомлення так само важливе, як і вдячність. Кілька хвилин щодня у тиші, глибоке дихання, роздуми – усе це допомагає заспокоїти розум і знайти внутрішню рівновагу. Молитва, медитація або просто спокійне сидіння на свіжому повітрі – усе це дає змогу очистити думки, зменшити стрес і зосередитись на головному. Ніколи не практикував вдячність. Почни з малого. Щоранку або ввечері подумай про три речі, які змусили тебе усміхнутися. Можливо, це улюблена пісня, смачна вечеря або добре слово від незнайомця. Чим частіше ти фокусуєшся на хорошому, тим легше помічати щастя в простих речах. У житті завжди будуть труднощі. Але щастя не в тому, що з нами трапляється, а в тому, як ми на це реагуємо. Зроби вдячність і роздуми щоденною звичкою, і навіть у самотності ти ніколи не почуватимешся один. Допомагай іншим. Один із найшвидших способів здолати самотність і наповнити життя сенсом – це допомога іншим. Звучить несподівано. Коли нам важко, зазвичай хочеться зосередитися на собі. Але саме турбота про інших може подарувати радість і відчуття мети. Допомога – це не обов'язково великі вчинки. Це може бути проста перевірка, як справа у сусіда, волонтерство, порада молодшому, або добре слово незнайомцеві. Головне – зробити добрі справи частиною щоденного життя. Це твій зв'язок зі світом. Це нагадування, ти ще маєш що дати. Твої знання, досвід, доброта – важливі. Дивіться на пані Марію, сімдесят два роки, колишню медсестру.
Після виходу на пенсію вона відчула, що втратила сенс. Діти дорослі, коло спілкування звузилося, дні минали без подій. Та вона не здалася. Вона почала волонтерити в місцевому центрі допомоги. Спочатку це були кілька годин на тиждень. Та згодом вона з нетерпінням чекала кожного дня. Знайшла нових друзів, знову відчула себе потрібною. І головне, знову знайшла сенс. Навіть найменші прояви турботи, порада, щира розмова, усмішка змінюють і чиєсь, і твоє життя. Навіть якщо фізично ти обмежений, завжди можна допомагати. Написати листа старому другові. Поспілкуватися онлайн з молодшими. Бути підтримкою для тих, хто поряд. Допомога іншим наповнює серце, додає радості, тримає дух живим. Жити зі змістом. Старіння – це не про очікування чи кінець. Це новий розділ, глибший і мудріший. Так, з роками ми стикаємось зі змінами у здоров'ї, стосунках, втратах. Але найважливіше – не те, чого ми вже не маємо, а те, як ми бачимо і цінуємо те, що лишилось. Одна з головних життєвих істин – це вдячність. І це не означає ігнорувати проблеми. Це означає фокусуватись на доброму, що досі з нами. Коли ми вдячні, ми бачимо, скільки ще маємо. Навіть не ідеальне, але наше здоров'я, теплі спогади, ранкове сонце і чашку чаю. Спробуй щодня записувати три речі, за які вдячний. Усмішка, розмова, промінь сонця – усе має значення. Ця звичка змінює мислення, зменшує стрес, покращує самопочуття. Поруч із вдячністю – роздуми. У старшому віці є час подумати, що ми пережили, чого навчилися, що справді приносить радість. Та замість жалю, краще згадати, як ми зросли, і яку мудрість можемо передати. Кілька хвилин тиші, молитва, медитація чи просто мовчання дають ясність, заспокоєння, мир. І ще одне – зв'язок із людьми та добрі вчинки – це потужне джерело радості. Навіть найменший вчинок може зробити день кращим, і комусь, і тобі. У кожному старшому серці ціле життя досвіду. Поділись ним. Ваша порада може стати маяком для молодших. А зараз ми хочемо почути вашу думку. На якій одній із звичок ви плануєте зосередитися, залиште коментар нижче та поділіться своїми думками. Якщо це відео надихнуло вас, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підпишіться на наш канал і включіть повідомлення, щоб ніколи не пропустити оновлення. Ваша участь допомагає нам продовжувати надавати цінний контент для збагачення вашого життя.
Дякуємо, що ви є, ми цінуємо вас. До нових зустрічей, бережіть себе, залишайтеся позитивними і продовжуйте приймати життя з відкритим серцем.